Доброго дня, шановні абітурієнти. Так називають тих, хто поступає у вищі навчальні заклади. Сьогодні важлива інформація для вас, але я цю інформацію хотів подати дещо пізніше, назвемо це так. Тобто планував зняти фільм, в якому розказати про 130 балів, які треба на бюджет. Бо зараз інтернет, 130 балів на бюджет, 130 балів на бюджет. Не всі розуміють, що це за 130 балів. Тому хотів зняти цей, тобто це була перша частина фільму, а друга частина фільму планував показати на фактичному матеріалі за 22 рік, що навіть такий мінімум, всього-то 130 балів або трішки більше, дозволяло багатьом поступити на бюджетні місця. Чому так відбувалося? Так відбувалося тому, що так працювала система відбору. Тобто ті, хто подавав перший пріоритет або другий пріоритет, проходили на бюджет, мали непогані бали, але потім відмовлялися від цього бюджетного місця. Все, якщо у вас перший пріоритет прийшов на бюджет, то другий, третій, четвертий, п'ятий вже згорають. Або якщо у вас на бюджет не пройшов перший, другий пріоритет, третій пройшов на бюджет. Це бюджетне місце за вами тримається. Якщо ви від нього відмовляєтеся, то четвертий, п'ятий ви вже не пройдете. Чому люди відмовлялися? Відмовлялися тому, що вважали, що краще підуть на контракт, на якісь місце, скажімо так, більш престижне, яким здавалося вищий навчальний заклад. Тому бюджетні місця звільнялися, і були прецеденти, коли поступали на бюджетні місця, ну, невеликими балами, назвемо це так. Тому я це все хотів зібрати в одному фільмі, на фактичному матеріалі показати. Але про 130 балів зараз, ну, гуляють інтернетом різні байки, чутки. Ну, маю висловити свою думку як громадянин, що в нас є досить велика кількість певних людей, які гіперактивні у інтернет-просторі, вони ведуть YouTube канали, Telegram, Viber, TikTok, все, що тільки можна. І з усіх приводів висловлюють свої думки. Сільське господарство, армія, де нам контрнаступ проводити, освіта, вони все знають, як медицину підняти на рівень заоблачний. Просто люди, які все абсолютно знають, абсолютно все. І от у одній такої людини, мабуть, дитина закінчує школу. І ця панянка розвела в мережі цілу ну, таку компанію. Моя дитина гуманітарій, вона раз 10 повторила або більше. Вона не набере 130 балів з математики ніяк. Тому вона не може вступити на бюджет. Які нехороші люди, які це придумали, які нехороші в нас вчителі були, і автори підручників, і міністр поганий, і президент, геть усі. Моя дитина не набере 130 балів, бо вона гуманітарій. Вона хизується тим, що її дитина гуманітарій. Ну, по-перше, для цієї панянки хочу і для всіх інших зауважити, що за дослідженнями ЮНЕСКО, гуманітарій, чисто гуманітарій, 0,5% людей. Тобто, хто не знає математику, це одна людина з 200. Ну, можливо, що її дитина належить до такої категорії, але гуманітарії – це не ті, хто не може знати математику, це ті, яким просто трудніше її знати і трудніше вивчити. Да, вони не отримають 200 балів на ЗНО, але люди, які, ну, старатися будуть, вони можуть як мінімум, ну, мінімальний бал набрати. Це по-перше, що я хочу сказати. І ці люди, вони себе називають лідери громадської думки, вони самі себе лідерами називають. І виходить, що від цього, від їхньої думки, від їхніх, тобто їх дивляться їхні підписники, яких може бути досить багато. І виходить, що від цього ті випускники, які це чують, які є слабенькими, наприклад, в математиці, вони просто кидаються. Ну, я теж не наберу 130 балів, да воно мені треба. Моя мета як громадянина, як вчителя, як автора підручників полягає в тому, щоб наші українські випускники вчилися в наших українських університетах, закінчували їх. Якщо з красним дипломом, будемо вітати відзнакою. І залишалися в Україні піднімати нашу країну. Тому я вважаю своїм обов'язком вийти в ефір сьогодні і розказати, трішки поламаю свої плани, розказати про 130 балів. На жаль, про ці 130 балів велика проблема в нас в тому, що деякі міністерства на сайті Міністерства освіти і науки офіційному ми читаємо наступне: для вступу на бюджет або для переведення на такі місця набрати не менше, ніж 130 балів. І тільки в наступному параграфі, а до наступного параграфу можна і не дочитати, розумієте, сказано, конкурсний бал для вступу на бюджет або для переведення на такі місця не може бути меншим, ніж 130 балів. Так ви хочете сказати, а яка різниця? Та що там, одне те саме написали по-різному. Та яка різниця? Ви різниці не бачите. Не бачать різниці ті, хто не дивився мої ролики попередні.
А на моєму YouTube-каналі є окрема плейліст НМТ ЗНО, і там детально пояснено. Є колосальна різниця між фразою, от я знову таки зацитую, набрати не менше, ніж 130 балів і конкурсний бал. Тому що набрати не менше, ніж 130 балів, виходить так, що з усіх трьох предметів треба набрати не менше 130 балів. І остаточно мене підбило на те, щоб вийти саме от сьогодні в ефір, це дзвоник от годину назад буквально, коли телефонує хороша моя, знайома, вчителька математики, і каже, що ти розумієш, в мене випускний клас, в мене є досить слабкі діти, вони не наберуть 130 балів з математики, ну, повезе, можливо, там хрестики поставлять, вгадають, але своїми силами, мабуть, не наберуть, 3 роки онлайн, розумієш. Я кажу, я розумію. А що це 130 балів, що це таке? Ну, вона каже, ну на бюджет же треба 130 балів з математики. Я кажу, ні, не треба. Як не треба? Так написано. Давайте розбиратися. На бюджет на тепер можна таким великим 72-м кеглям написати те, що сказано на сайті міністерства. Давайте я останній раз їх зацитую. Конкурсний бал. Конкурсний бал не менше 130. Конкурсний бал. А як формується конкурсний бал, я розповідав в одному з своїх роликів. З одного боку, я поважаю тих, хто його дивився, тому детально розказувати не буду. Хто не дивився, будь ласка, в указаному плейлисті знайдіть. З іншого боку, я маю поважати тих, хто дивиться в мене вперше. Я про конкурсний бал я трішки розкажу. Розкажу в другій частині цього фільму. До речі, дуже раджу додивитися його до кінця, тому що в самому кінці фільму буде фантастичний парадокс. В тому числі і для тієї панянки, у якої дитина гуманітарій. Буде фантастичний арифметичний парадокс. Фантастичний. Так ось. Маленька така коротка, коротка відповідь, а потім буде фактичний арифметичний матеріал. Так от, шановні друзі, конкурсний бал 130 на бюджет. Якщо ви з усіх трьох предметів набрали менше 130 балів, то ніяка гра з коефіцієнтами вам не допоможе, щоб конкурсний бал був 130. Якщо ви з усіх трьох предметів набрали більше 130 балів, то вам з коефіцієнтами не треба гратися взагалі, у вас в будь-якому випадку буде 130 або більше. А от якщо у вас два предмета більше 130, один менше або навпаки, один більше, а два менше, то за рахунок гри з коефіцієнтами ви можете вийти на ці 130 балів. Хочу сказати, що в одному з моїх фільмів я показую таку саму ситуацію, там я беру межу 140 балів і показую, що при одному і тому самому результаті з трьох предметів при одних і тих самих балах, з одним набором коефіцієнтів ми виходимо на трішки більше 140, з іншим набором коефіцієнтів на трішки менше, ніж 140. Тому я раджу, хто цього фільму не дивився, передивіться фільми, де даються поради до НМТ. Тепер перейдемо до фактичного арифметичного матеріалу, як я і казав. Отже, давайте перейдемо до таблиць, давайте перейдемо до фактичної арифметики. Нас буде цікавити, за великим рахунком, два числа поки що. Тобто ми беремо по мінімуму. Перше число – це що нам треба на те, щоб був зарахований предмет. Для української мови це 5 балів, для математики це 4 бали. І тут в якості третього предмету, як я вам і казав, я взяв історію. Чому? Тому що з самого початку для історії треба 6 балів. Для самого, самого початку пояснював, що якщо ви однаково не знаєте все те, що вам пропонується в якості третього предмету, беремо історію України, знати історію України повинен кожен громадянин, і вперед. І за 3 місяці отак от підготуйтесь. Отже, мінімальне на 100 балів. За нашою постановою, за нашими документами, мінімум, який треба на 100 балів, це 10% від максимуму. От математика 32%, я буду про математику казати, 32%, 10% це 3,2, ну, скажімо так, доповнюють до більшого числа, тобто 4 бали. Хочу сказати, що в мене на цьому тижні був виступ віртуальний перед викладачами і студентами коледжа. Це студенти 4-го курсу, які йдуть здавати НМТ для того, щоб продовжити навчання в університеті. Я казав, шановні друзі, шановні студенти, такої, перепрошую за сленг, шари з математики в усякому разі ніколи не буде. Щоб 4 тестових бали, 4 тестових бали, і все, вам зарахована математика. Коли в нас математика була окремим ЗНО, а не в складі НМТ, то, наскільки я пам'ятаю, найменше, що вимагалося, це 11 тестових балів. Тому використайте цю ситуацію.
Друга цифра, яка нас цікавить, а що треба на 130 балів? Тому що, як я сказав у першій частині фільму, якщо ви всі три предмета дали на 130 балів, все, у вас є гарантія того, що у вас і конкурсний бал буде 130. Значить, на 130 балів з укрмови треба 13 тестових, це навіть 131 буде. З математики треба 9 тестових, це теж 131. І нарешті з історії України 15 балів, це 130 тестових. Тепер звертаю увагу ось на цю формулу. Ось вона є. К1 на бали, коефіцієнт на бали, коефіцієнт на бали і ділиться на суму коефіцієнтів. Я про цю формулу детально розповідав в одному з фільмів, зараз не буду. Тобто можете повірити на слово, якщо всі ваші бали, оці, більше 130, то у вас і конкурсний бал буде більше 130. Якщо у вас всі P1 менше 130, і конкурсний бал буде менше 130. Сьогодні мова піде про те, що робити, якщо ви хочете на бюджет все-таки спробувати, якщо ви хочете конкурсний бал 130. І якщо у вас два предмета більше 130, один менше або навпаки. І я хочу це показати. Да, ось, до речі, цитата з сайту міністерства, про яку я вів мову. Тобто тут у нас набрати фраза «набрати не менше, ніж 130 балів». Розумій, як хочеш. Але в наступному параграфі вже чітко йде конкурсний бал. О. Так от я хочу показати на прикладі. У мене нема хороших спеціальностей і поганих, в мене нема престижних і непрестижних. Але я візьму спеціальність, яка в кінці 90-х, початку нульових років була суперпопулярна. Ну, уточнювати не буду, як тоді поступали на цю спеціальність. Я візьму дуже важливу для України спеціальність права. Математика 0,25, не 0,2, не 0,2, навіть трішки більше. Українська мова 35 сотих. І ми вважаємо, що беремо історію України 0,4 як профільна для, скажімо, вступу на право. Візьмемо бали і будемо казати так, що в нас от математику, от я гуманітарій, от я математику ледь не знаю, от людина набрала ледве 100 балів. От ледве-ледве там скільки? 4 тестових бала, вгадала, ледве-ледве набрала. Але ж якщо людина йде на право, українську мову і історію повинна знати, хоча б Половину, середину між 100 і 200, 150 повинна набрати, якщо, ну, людина хоче займатися правознавством, я вважаю, має. Значить, тут у нас, наприклад, 150 і тут 150. Якщо ми візьмемо за цією формулою, от просто по цій формулі і виконаємо арифметичні дії, то ми побачимо, що це буде дорівнювати 137,5. Тобто людина може подавати на правознавство, може претендувати на бюджет. Тобто розумна гра з коефіцієнтами дозволяє в цьому випадку вибрати ті спеціальності, де ви можете претендувати на бюджет. Тобто ви не здали один предмет на 130, ледве-ледве здали 100. Але ви можете претендувати на бюджет. В одному з фільмів є посилання на файл в Excel, який дозволяє це все обчислити. А тепер самому... Ну, до речі кажучи, це дозволяє нам подумати і про нову стратегію на стратегію розподілу часу на НМТ. Тобто, якщо ви відчуваєте, от, наприклад, от візьмемо цього учня. Математика слабенька, знань небагато, він може розв'язати 5, 6, 7, 8 завдань, не факт, що правильно. В інше він ставить хрестики, куди попав. Тобто він мало часу витрачає на математику, більше часу українська мова, історія. І ви бачите, що при такій конструкції балів він може претендувати на бюджет. Тобто кинути час на те, що ви більш добре знаєте. До речі кажучи, це нам дає нову стратегію по часу. Ну, хто додивився до кінця, того чекає великий сюрприз. Великий сюрприз, який анонсований в першій частині фільму. А давайте припустимо блакитним кольором, що людина не здала математику і отримала 0. Але учень шикарно знає українську мову і історію, отримала по 200 балів. А що буде по нашій формулі тоді? Ну, зараз, хто не знає математику, буде здивований. Значить, 200 на 0,35 плюс 0 на 0,25 плюс 200 на 0,4 і поділити на ту саму суму коефіцієнтів.
Якщо ви порахуєте, це 150 балів. <laughs> Тобто, набравши 0 з математики, два інші предмети нівелюються. В документах міністерства я ніде не бачив, що має бути, ну, може, погано читав, перепрошую, що три предмети мають бути зараховані. Там мова йде лише про конкурсний бал. Якщо конкурсний бал більше 130, будь ласка, конкурсний бал більше 130. Можливо, неуважно читав, бо немає дуже багато часу. Але, чесно кажучи, ця ситуація, яка написана блакитним, нам дає можливість задуматися. Можливо, абітурієнти, вступники зараз пориються, подивляться цей фільм, пориються в документах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можливо от така ситуація, чи вступник має всі три мати сертифікати. Я не знаю цього. Чесно, я не знаю відповідь на це питання. Але знаю, не знаю, вам бажаю успіхів. Дякуємо ще раз Збройним силам України за те, що можемо вчити і вчитися. Раджу вам скористатися цією можливістю стати студентами. До побачення.